Вітаю, друзі. Ви знаєте, не хватає зараз нам е, радісних новин. Кілька місяців тому ця дівчинка написала відеокомент, який я притримав і не зробив його публічним. Ви знаєте, спрацювало, та й береженого Бог береже теж. Але сьогодні в чаті Академії я прочитав новину від неї. Ми маємо здорове, щасливе дитя. На появлення його на світ народи приїхав тато з фронту і прийняв в свої люблячі батькові долоньки дитинку. І тепер прийшов, наступив час, коли я з величезною радістю поділюся з вами тим відео, що кілька місяців тому записала щаслива мама. Я сповнений щастя і бажаю нам і цій дитинці як можна швидше обійняти свого тата, який повернувся додому з важкої війни. Я бажаю миру через перемогу України. Перемога України, вважаю, знищення країни-агресора. Знищення, що я вважаю знищенням? Неможливість більше ніколи вести війну. Небажання і неможливість. Я не вірю, що в ніякі перемир'я. Я вірю тільки в мир. А мир може принести тільки повна поразка, занепад, розпад країни-агресора. А тепер давайте привітаємо і помолимось за цю дитинку, за цю сім'ю і за всі сім'ї в нашій країні, за всіх немовлят. Життя продовжується. Життя продовжується. І Україна є, була і буде. Я дякую вам, мої любі, тато й мама.
Маленьке нове життя. Щастя, миру, злагоди і успіху. Обіймаю серцем ваш майстер Овен Стефан. Мрію вас обійняти вживу всіх трьох. Щастя вам!
Вітаю! Мене звати Юлія. Я хочу записати свій щасливий відгук з спільною роботою з майстром Овеном Стефаном. В лютому дві тисячі двадцять третього року я звернулася до нього про допомогу з питанням неможливість завагітніти. В той момент я вже десь розчарувалась, і на каналі «Мій світ» я знайшла майстра, потім перейшла на його сторінку в Ютубі і так переглянула багато безкоштовних відео. Потім почала з ними працювати <clears throat> по здоров'ю. Відео багато, які такі помічні, особливо по суглобах. І я почала працювати потім з легкістю. У мене чоловік скептик, але я з легкістю якось так йому це донесла, що я хочу звернутися по допомогу. І майстер одразу призначив нам зустріч. <clears throat> Сказав, що, можливо, це не одна, одна пропрацьовка, в залежності від мого випадку. Ось, і ми з ним попрацювали. Потім я з такою довірою і з легкістю пішла, ну, жила далі на позитиві, підбадьорювала вже чоловіка. Потім зайнялася собою, багато духовних практик, медитацій почала робити. Якось мені так пішло пропрацювання саме мене. І потім я вже розслабилась так <laughs> з цим питанням, воно мене не наскільки зажимало, але за порадою майстра я зверталась до святих і, і просто вірила. Просто вірила. Так, і в такий момент, коли я просто не сподівалась, я не зрозуміла свій стан в організмі <laughs> і зробила тест і зрозуміла, що я завагітніла. Десь пройшов термін півроку. Ось, і дякувати Богу, вищим силам, величезному сприянню і допомозі майстру Овену, він так <clears throat> бережно провів крізь це питання і надав допомогу. Я дуже вдячна. Наразі я вже ношу дитинку під серцем і хочу сказати, що вірте і працюйте над собою. Звісно, що таких ситуацій безвихідних не буває, тому звертайтесь, щоб хтось вам і допомагав, проводив вам, був вашим провідником або наставником. Щасти всім! Бажаю любові і щастя!